Нема ніде ні п'ятнишка. Все воно. А воно з літа це вже починає. Оця дидимела п'ятнами братися, це все повсти. От. То це я цей сорт не знаю, який іменно, ну дуже хороша, гарна малина. А з цієї у мене ще на третій шпалері, то це в мене тут лячка. Потім оце зараз плодоноса, ось вона. Воно. Це маравіла, якоби. Ну, це, я думаю, це не чиста маравіла, вона клон. Бо чисту я буду садити, оце приготовив під неї ділянку. Оце вона зараз оце така маравіла. Потім радзійова тут у мене тут пару кущів. І кріпиш. Оце ось він. Ну, він мені не дуже подобається, я його, мабуть, приберу. Та й радзійову сюди ще продовжу. Ага, раз ми ось около стовба, ось вам ще один лайфхак. <coughs> Так. Стовп, як захистить дерево. Дивіться. Це в мене тут квадрат брусок 7 на 7. А обичний із тополі. Та, що пух, коротше, пускає. Ну, таке дерево на один день. Це воно зараз стоїть, оце вже третій рік у землі. Ось, дивіться, я вам повністю проведу по стовбу. Він трошки тут різнокольоровий, наче, да? Оце пивні бутилки. Верх, дивіться, бачите, ціла бутилка. А всі остальні оці бутилки йдуть, ну, зрізано. Верх оділяний одно. Одні середушки, так скажемо. І це починається, ну він зараз у землі в мене, це вони трьохметрові. У землі там він 80 сантиметрів знаходиться. І оце надіваємо спочатку цілу бутилку, це ж, ну, як де низ буде. Ну, як цілу, без верха, без горлишка. Це пивні бутилки 2, 2,3, 2,4 це літра від пива. І ото першу бутилку надіваємо газову горілку. Раз чуть-чуть, воно ото зжало, як заламінірувало. А потім далі то нахльост, нахльост, нахльост. Аж до самого кінця надіваємо це ж, ну, середні ті, без дна і без горлишка. А на кінець вже Перевернута вона, бачите. Тобто сюди дощ не може попасти. Воно ось тече, а воно все по ходу йде, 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 йде. Не може під деревину туди залізти. Воно як ото документи ламінірують, оце виходить з пивних бутилок. Це мені просто дружина не дала сюди на низ, на город ці бетонні стовби тянуть. Ой, не треба, бетон униз, гляди, там не буде, буде бетон. Давай щось друге. Ну, а що друге? Це я думав, думав, що друге, та придумав оце собі. Отакий. В мене своя пилорама, якби дома теж саморобна. Ми напиляли то з тополі той, чи з осини, чи як її там, ну та що пух пускає, коротше. Напиляли, та й ото стовбів зробив. Та й зробив таку шпалеру. Ну, нічого, стоїть, нормально вона. Не де, нічого. Ось от перший стовп, дивіться, вона сонце засвічує, бачите, біла древесина. Як спиляли, вона просто висушена. У мене в тепличці, я її підсушив. Висохла. І я оце зробив. І це в мене 4 ряда, все, раз, два, три, чотири. Оце шпалери, одна з ожиною, три з малиною. Оце капельні трубки тут лежать, ми підняли, бо я тут мотоблочив, бур'яни ганяв, та щоб не пошкодити їх, та просто скрутили все в кучу, повісили сюди. Кажу, вже зроблю порядок, розложу назад. Ще до зими, поки далеко, ще можна капати, ще, щоб приймалося. Агрус ось теж у мене тут 5 кущів, ну це я буду все це, ну, не знаю, днями вирубувати, викидати. Воно мені тут не треба. У мене ось є два, з цієї, ну далі якось рядок тут і тут ось. Тут два куща є. Вони, обратіть внимание, вони, ну, вверх ростуть пагони. Тобто він вверх росте. А це лихо. Правда, на ньому чуть-чуть є небагато, ну є колючки. Ну геть дуже-дуже мало. А цей повністю без шипи. Но він, в нього ветки всі вниз ростуть. І він розлажується, не мотоблоком оброблять, не, та й вкус у нього. Та як ми, сім'я, не особо там любителі агрузу, не знаю, це так ото. Дали, посадили, а тепер будемо лучше сюди войлочні вишні посадю, це якраз люблять усі. А це просто росте, аби росло, то воно не треба, буду вбирати. Оце нам для сім'ї два куща ось фата, він і добрий, і якби все нормально. То оце так от.
Ну, по цій, мабуть, завтра чи післязавтра повитягую стаканчики та вже буду шнурки тягати та садити там та ложити каплю, щоб воно приживалося. А то з тою первою оце вам відео, да, як сохранити у 35 градусну жару саженці, да, ну а це сьогоднішнє відео, як чуть не вхайдокать ті всі саженці. Отак от забув, а потім врачі вивели з строю на 2 дня і все. Ну нічого. Було б здоров'я, а то. Ну там ще в мене є воно нижче, там 20 кущів смородини. Ну, я не знаю там сортів, вона в нас дуже, дуже, дуже давно якби іде, сортно свою цю держить. Це ще в нас був тут свій агроном, він це ще було дуже давно, 30 років назад. І ми коли свій дім будували, у нього садок залажували, та й в нього купили. Та так її і не виводимо. Вона дуже така солодка, хороша. Таку зараз вже не купиш, то ми так от і держимо її. Ну, на цьому все. Що буде ще інтересно, питайте. Я вам розкажу. А, да, за цей, за. <laughs> У малині ж, забув вам сказати, у малині ж там оця муха, значить малина. От. То я з цією мухою борюся фуфаноном. Це теж системний препарат, тому що контактники, оце все воно тут не поможе. Щоб витравити оту муху ото зсередини, то треба контактник і хороший. Ну а іменно цей фуфанон, він робить по всьому. І по малині, і по ожині, і по смородині, усі він. Ну, кому інтересно, ви просто в інтернеті наберіть фуфанон, прочитайте. То я літрову взяв, його Данія випускає бутилку, то там воно там 1 грам на літр води йде. То його, я не знаю, там фата років на 4, навірно, ним бризкать. Ну, я теж ним стараюся не злоупотребляти, а то раз поки ще, коли ще довгий термін до ягід, воно ще я перед цвітінням, перед оцим всім, коли воно манюсіньке, то бо як уже воно починає там буять усе, цвітіння, це все робити, то я вже стараюся не бризкати таким, бо і опилювачів, аби не потравити, та й собі теж травитися ним.
То це так от. Ну, на цьому все. І так відео затягнулося. На питання я відповів вам, які були. Всього доброго, до нових зустрічей на каналі. Ставте колокольчик, не пропустите, я кожен день почти випускаю щось. Я ж в селі живу, а тут робота кожен день, можна знімати вічно. Була б камера ціла, оператор не проблема. <laughs> Так що підписуйтеся, коментуйте. Буду радий вас читати у коментарях. До зустрічі.